Арфами, арфами, золотими, голосними обізвалися гаї, самодзвонними: Йде весна запашна, квітами-перлами закосичена. Думами, думами, наче море кораблями, переповнилась блакить ніжнотонними. Буде бій вогневий, сміх буде, плач буде перламутровий. Стану я, гляну я, скрізь поточки, як дзвіночки, жайворон, як золотий, з переливами. Йде весна запашна, квітами-перлами закосичена. Любая, милая, чи засмучена ти ходиш, чи налита щастям вкрай там, за нивами? Ой, одкрий колос вій! Сміх буде, плач буде перламутровий.